Світлана привозить на Черкаський базар власноруч вирощену городину із села Думанці.
Помідорчик по 50, розовий і жовтий. Перчик по 70, огірочок 40 і 35. Такий помідорчик на бюджет це в нас 30. І ось білий помідор.
А білий помідор?
По 50.
Продавчиня каже, в цьому році ціни дещо зросли. Якщо врожай менший, ціна вища.
Подорожчав помідор, звичайно, тому що засуха і немає в нас помідора так як завжди. Так що подорожчали, і огірки також подорожчали. Взагалі продукція вся подорожчала. Менше в кількості беруть, тому що подорожало, у людей рівень життя, я думаю, не покращав. Так що, я думаю, із-за того і менше беруть. Або шукають щось бюджетніше.
А от пан Руслан привіз свій урожай із села Лебедин на Шполянщині. Тут і сливи, і абрикоси, і городина.
Абрикоски 60, 70, 80, помідорчики 40, 50.
Огірки?
Огірочки 35, 40, 30, смотря які.
У вас своє?
Своє все домашнє, да.
Мама Руслана Галина каже, найбільша витрата для родинної справи – пальне, адже урожай із Лебедина в Черкаси треба ще довезти.
Бензин дорогий. Що ж я 1000 гривень викидаю на дорогу, на бензин. Оце веземо товар, це ми 1000 гривень у нас іде на дорогу. У нас тут шукають подешевше, а в АТБ там не шукають подешевше. Там беруть таке, яке є.
Пані Наталія – постійна клієнтка Галини. Визнає, що в супермаркетах буває й дешевше, але посмачне і якісне йде на базар. Каже, через підвищення цін консервації у цьому році робитиме менше.
Раніше я робила 20 трьохлітрових огірків закатки, то в цьому році тільки 7 зробила. Ну, планую трошки, але вряд чи вже. А помідори навіть не знаю, буду якось робити чи ні. Ну, подорожчало, дорого, да. Ну, літо яке аномальне. Вон кажуть, що зверху помідор класний, гарний, червоний, а внутрі спечений.
Черкащани відзначають, дорожчає усе, тому доводиться економити. На чому ви зараз економите, якщо економите?
На жизни.
А на, ну, зокрема, на чому? На комуналки, на їжі?
Ни на чем не экономлю, потому что не хватает для экономии ничего. Не надо. Заходит в магазин, каждый день цены меняются, как и на базаре.
На відпочинку не такому гарному, як раніше, ну, на якихось розваг для себе.
Можливо, щось подорожчало, ви помітили?
Подорожчало. Ну, останнім часом ми вже знаємо з воєнним станом, що у нас подорожчали деякі продукти харчування, подорожчала комунальні послуги. Ну, а так взагалі життя подорожчало в Україні.
На продуктах.
А що, можливо, раніше купували, а зараз менше купуєте? Подорожчало, може, зараз?
И овощи, и молочку, и все, что хотите, девчата. И не надо мне никаких разговоров.
Бо я еле стою и еле хожу.
За даними Держстату, у 2024 році ціни на продукти харчування в Черкаській області в середньому зросли на 1,5%. Найбільше здорожчали яйця, цукор, макаронні вироби та фрукти. Ціни на житло і комунальні послуги за рік зросли на 16%. Найбільше подорожчала електроенергія, вартість її піднялася на 63%. Насамперед, пояснюють фахівці, економіка країни потерпає від обстрілів енергооб'єктів.
Відбувається підвищення цін на електроенергію, на пальне, тобто в цьому ж вже випадку логістика, і тим самим ми маємо зміни цін на продукти харчування. На ріст цін також впливають зростання світових цін на продовольство, оскільки Україна є частиною глобальної економіки, скорочення також посівних площ.
Олеся Омельченко, Іван Дуда, телеканал ВІККА.